Ми розпочинаємо з улюбленої 3D-панелі на клеєвій основі. Це прекрасне декоративне рішення для стін та стелі. Вона виготовлена з легкого та міцного пористого поліпропілену. Основні переваги включають малу вагу, це для легкості транспортування та монтажу. Панель має звуко- та теплоізоляційні властивості. Простий монтаж завдяки клейовому шару, гнучкість та міцність матеріалу, адаптація під різні поверхні, стійкість до вологи та хімічних речовин. Також цей матеріал екологічно безпечний. В нашому асортименті просто величезна кількість різноманітних кольорів та рельєфів, завдяки яким і створюється ось такий 3D-ефект на поверхні. Також 3D-панелі можна доповнювати ось такими поліпропіленовими плінтусами, які мають клейову основу та легко монтуються. Ширина від 7 до 14 см. Наступна позиція – це нові моделі стінових композитних рейок. Композитні рейки – це стильна імітація натуральної деревини, матеріал для внутрішнього оздоблення. Вони мають ось такий рельєф. Вони міцні та стійкі до вологи, гниття, впливу комах та ультрафіолету. Застосовуються вони для декорування стін, можна також декорувати стелі, двері і інші гладкі поверхні. Вони легкі та прості в установці, забезпечують естетичний вигляд приміщення без необхідності в складному догляді. Розмір такої рейки 165 мм на 3 метри, товщина 25 мм. Основним шаром є композитний матеріал, який поєднує в собі дерев'яні волокна та полімерні матеріали. Рейки застосовуються для декорування в усіх видах приміщень.
В нашому каталозі ви зможете знайти дуже широкий асортимент композитних стінових рейок, які підійдуть саме для вашого інтер'єру.
Наступний наш матеріал дещо незвичайний. Це поєднання мозаїки, кристалів та металу, алюмінієва плитка. Інноваційний матеріал, шари якого були ретельно розроблені для того, щоб забезпечити максимальну міцність та стійкість до зовнішніх впливів. Алюмінієва плитка доступна в різних кольорах та дизайнах. Це дозволяє обрати саме ту, яка краще підійде до інтер'єру вашого приміщення. Якісна альтернатива кахелю чи керамічній плитці. Також хочеться звернути увагу на те, наскільки легкий монтаж. Алюмінієву плитку можна встановлювати навіть людині без навиків в ремонтних роботах. Те, на що хочеться дуже звернути увагу, вінілові картини. Вони стануть яскравим акцентом в будь-якому інтер'єрі. Це набор, який складається з 6 рулонів. Розмір такої картини 3600 на 2800 мм. Картини мають широкий вибір малюнків, і мармур, і камінь, різні абстракції і навіть пейзажі.
А ще одним цікавим доповненням стануть декоруючі молдинги. З ними можна втілити безліч декораторських рішень. Вінілові картини є вологостійкими, вони не потребують спеціального догляду і, найголовніше, їх монтаж не потребує залучення спеціалістів та жодних додаткових матеріалів. Вони легко монтуються завдяки клейовій основі на зворотньому боці. Для цього необхідно лише зняти захисну плівку та притиснути матеріал до поверхні. Вінілові картини дуже гарно поєднуються з ось такими рейками. Рейки з поліестиролу визначаються своєю елегантністю та стильним дизайном. Розмір такої стінової рейки 115 на 2900 мм, товщина їх 10 мм. Це забезпечує зручність та універсальність у застосуванні і підходить навіть для невеликих приміщень. До речі, тут представлено по 4 позиції кожного з кольорів. Стінові рейки мають гладку та структурну водночас поверхню, що імітують натуральні матеріали, такі як дерево, мармур. А на деяких з моделей також присутнє золоте тиснення. Малюнок чіткий та деталізований. Рейки мають високу міцність та стійкість до вологи та ударів. Завдяки своїм перевагам вони стають всі більш популярними серед дизайнерів та архітекторів.
В нашому каталозі ви зможете знайти всі різновиди поліестиролових рейок.
Ви просто подивіться на цю красу. Це вінілова плитка. Вона може бути в розмірі 600 мм на 300 мм, такий прямокутник, або у рулоні. Може мати також глянцеву і матову поверхню. Вінілова плитка – це декоративний матеріал для внутрішнього оздоблення. Вона має клейову основу, завдяки чому дуже легко монтується. Має також різні дизайни, які імітують натуральні матеріали. Це робить придатною її під різні інтер'єрні рішення. Площа покриття на 1 квадратний метр йде близько 6 таких плиток. Матеріал складається з полімерного шару для захисту декоративного шару і основного шару з ПВХ. Також має фольгований шар для теплоізоляції і клейовий шар, який захищає силіконізований папір. Цей папір легко знімається при монтажу. Монтаж здійснюється на підготовлену поверхню без потреби у спеціалізованих інструментах. Має також стійкість до вологи і зносостійкість. Вінілова плитка легко очищується, застосовується для декорування стін та стелі у різних видах жилих та комерційних приміщень. Дуже хочу познайомити вас з нашою новинкою – це льняні шпалери. Вони декоровані молдингами. Шпалери мають клеєву основу, поєднують в собі легкість установки, теплоізоляційні властивості, декоративність і можливість швидкого оновлення інтер'єру. Це робить їх привабливим вибором для різних приміщень, а легкий монтаж дозволяє економити на додаткових матеріалах. Шпалери складаються з текстильного шару, Легкої піни і фольгованого шару для теплоізоляції приміщень, а також подвійного клейового шару та захисної плівки, яка його зберігає. Це оригінальна альтернатива традиційним шпалерам, яка не має аналогів на ринку. Ідеальний аналог керамічної плитки – це ПВХ плити. Вони можуть бути в розмірі 600 на 600 мм або 2,44 на 1,22 м. Достатньо великий розмір. Товщина такої плитки 3 мм. Вона дуже стійка до механічних пошкоджень, поверхня глянцева, дуже приємна. До речі, на поверхні ще є захисний полімерний шар, який зберігає декоративний шар. Монтується така плитка на монтажний клей. Для монтажу ПВХ плити не потрібно залучати спеціалістів.
В інтер'єрі ПВХ плити виглядають дуже дорого та гарно, і найголовніше, без зайвих зусиль. Ще одна наша новинка – це композитна плитка. Вона призначена для зовнішнього використання, але її також можна використовувати і в приміщенні. Плитка ідеально підходить для використання у садах, на терасах, басейнах, також у громадських місцях і комерційних зонах. Дерев'яно-полімерна композитна плитка – це інноваційний матеріал, що об'єднує в собі властивості дерева та полімерів. Вона має розміри 30 на 30 см та вагу близько 900 грамів. Текстура такої плитки рельєфна та нагадує природну фактуру дерева або терасної дошки. Складається вона з дерев'яно-полімерного композиту, який вкритий захисним шаром, а також монтажного шару з принципом шип-пазл. Плитка має високу міцність та стійкість, вона дуже легка в догляді, а основною перевагою є стійкість до вологи, стійкість до гниття та комах.
Замкове з'єднання робить монтаж максимально простим.
В нашому каталозі ви зможете знайти дуже багато кольорів композитної плитки.
Наші ПВХ-панелі – це відповідь на ваші потреби. Більше 20 років вже цей матеріал на ринку України. Він гарантує якість, функціональність та різноманітність дизайнів. Розмір такої панелі 960 на 480 мм. Панелі надлегкі, одна така десь близько 250-300 грамів. Така вага полегшує монтаж та транспортування. Гладка, приємна на дотик поверхня імітує натуральні матеріали. Панелі можуть бути ось такими рівними прямокутниками або мати форму пазла.
ПВХ – міцний та стійкий матеріал, що робить панелі ідеальним для будь-яких приміщень, від кухні до офісу. Їх переваги – легкість, широкий вибір дизайнів, міцність, стійкість до вологи та хімічних речовин. До того ж вони екологічні і виготовляються з перероблювальних матеріалів. А монтаж ПВХ-панелей дуже простий та здійснюється за допомогою монтажного клею на акриловій чи силіконовій основі. Найновіший матеріал в нашому асортименті – вінілове покриття для підлоги. Він може бути в рулоні або в вигляді досок. Такий матеріал має клейову основу. Це розумний вибір для стильного та практичного оздоблення приміщень. Має різноманітність декоративних варіантів, що імітують паркет та ламінат, дозволить вам створити унікальний та елегантний інтер'єр. Завдяки захисному полімерному шару вінілове покриття залишатиметься бездоганним протягом тривалого часу. Покриття легко та надійно встановлюється без додаткових матеріалів та спеціальних навичок. Вінілове покриття стійке до вологи, зносу та хімічних речовин. Легко очищується та не вимагає особливого догляду. В нашому асортименті є не тільки товари для внутрішнього ремонту, але ще і для зовнішнього оздоблення. Ось такі фасадні панелі, дехто називає їх сендвіч-панелі, бо вони мають верхній шар 1 мм алюмінію, а далі тут йде спінений поліестирол, він добре зберігає тепло. І задня частина в нас це фольгований шар, він також зроблений для того, щоб по максимуму зберегти тепло у будівлі. Верхній шар імітує натуральні матеріали, в цьому випадку це може бути цегла, це може бути просто панелі або навіть дерево. Декоративний шар має УФ-захист,
тому він не буде втрачати свою яскравість навіть під прямими променями сонця.